І там то TikTok, Instagram, вони приводять людей в театр. Це речі, які заохочують глядача і інформують. І це не можна їх опускати. І вони дуже важливі зараз. І тому такі... Ну, це я сказав як жарт, давайте зробимо щось для сторіс. Але воно в результаті вийшло, що ця от сцена, вона вірусилась потім, коли танцює Калігула в платі танок Венери. А Конотопська вийшла вся вистава, виходить для ТікТоку, хоча вона не планувалася, насправді так. Мене це зараз починає трішки насторожувати, цей момент. І ці два моменти, три моменти дзвонять в залі телефони, особливо в опері. Я був в опері, і дзвонив телефони, воно так мені дивно, коли звучить оркестр, і тут телефон, мені прям якось
по-живому
порізало душу мені цим. В театрі теж, коли якийсь важливий монолог, і тут телефон, і це завжди, і це все чують. Я не розумію, чому не можна, якщо це кажуть на початку, вимкнути.